У цьому році буде прем'єра нового «Холостяка», де головний герой буде військовий, який втратив обидві ноги. Що думаєш, будеш дивитись? Добре, що ти підняв це питання. Я коли про це дізнався, навіть, ну, окремий відос робити, мабуть, не варто, але думав, може, в Telegram-каналі текст зробити. І треба розуміти, що на початку війни ми з вами дуже так якось, ну, часто казали, що у росіян, ну, прям дуже багато пропаганди. Вона була ще до початку повномасштабної війни, вона у них триває протягом усієї повномасштабної війни, і у них навіть зараз дуже багато пропаганди. Але з кожним місяцем війни пропаганди української стає все більше і більше. Вона буває, ну, в різних формах, але коли ти дивишся декілька джерел, ти просто починаєш це помічати. І це не військова пропаганда, ну, тобто вона на військові дії, чи на воєнні дії, правильно казати. Тому що, наскільки я пам'ятаю, військові – це коли там стосується людини, а коли якихось подій, то треба воєнні казати. Коротше, якщо ми кажемо про воєнні дії, воно не впливає, але це пропаганда українська. Тому що проблема не в тому, що у нього немає тепер ніг. Проблема в тому, що він до повномасштабної війни працював баристою. Холостяк – це завжди було шоу, на яке обирається чувак, який дійсно, ну, типа, найкрутіший холостяк країни. Тобто, він багатий, і це саме головне. Це багатий чувак, заможний. Якщо ви дивились, як, ну, наблюдали, як бомбила УБАП після минулого холостяка, коли вони дізнались, що той чувак, Олександр його звали, наче чи як, виявили, що насправді у нього грошей небагато. Там просто на нього лайна вилилось, ну просто купа. Навіть переможниця цього шоу, вона така: о, я йому кажу, мені треба вчинки, мені треба вчинки, а він вчинки не робить. Просто його з гівном змішали, коли виявилося, що він насправді чувак, ну такий, у нього там може навіть менше середнього бабла. Цей чувак працював баристою. Він працював баристою, а потім він втратив ноги. Ну, давайте будемо об'єктивними. Його привабливість зросла чи зменшилась? Зменшилась. Ну, тобто, при всій повазі, треба ж все одно залишатися адекватними. Ну, тобто, ну, блядь, ну... Так, цей чувак може знайомитись з бабами, він може їх зваблювати. Але, ну, який холостяк країни? А буде подаватись саме так. Буде. Той же Гріша. Ви бачили, блядь, до речі, як от буде ведучий цей Гріша? Сука, блядь, аж мурахи, блядь, зараз пішли. І він буде там по-любому, блядь, розказувати, о, блядь, військові, там буде Україна понад усе, там, блядь, зіги кидать буде. Але насправді, це ж, блядь, потвора.
Мабуть, бачили, він ведучий там, блядь, на весіллі у депутатів, там, коротше, не у депутатів, там, прокурору у кого, вони на весілля там мільйони доларів викидають. Він з родиною там поїхав на концерт під час війни, там, блядь, кого там, Мерая Керрі чи когось поїхали на концерт. І такий каже, ну ви ж поїхали відпочивати. Він каже, ну як відпочивати? Ні, просто на концерт. Блядь, там таке дуже кумедне інтерв'ю було. І це буде просто лицемірство і пропаганда. Лицемірство і пропаганда. І так я буду це дивитись. Але це буде не реаліті-шоу. Це буде просто намагання змінити реальність і показати в цьому шоу реальність, якою вона не є. Що типу, бля, ну, типу, чувак втратив ноги, і от подивіться, він працював баристою, пішов служити в ЗСУ, і всі баби України хочуть з ними будувати стосунки. Хлопці, якщо ви пішли в ЗСУ, якщо ви там отримали поранення, якщо у вас є ампутація, ну, звісно, ви герої. І ясно, що кожен з вас, він може знайомитись з дівчатами, зваблювати їх, будувати стосунки. Але ж не треба думати, що цей факт, служба в ЗСУ і ампутація якоїсь кінцівки чи двох, настільки сильно збільшила вашу цінність. Треба бути об'єктивним. Цінність зменшена все одно. Зменшена не настільки, що у вас там майбутнього нема, але зменшена, а не збільшена. Ну ось такі мої думки. Бо там баби хочуть в шоу попасти за будь-що, так. Тобто там будуть йти баби не тому, що він для них привабливий чувак, а тому, що вони хочуть здобути популярність. Ну і варто ще тут сказати, просто якщо кажемо про цього хлопця, який йде головним героєм, ну, коротше, він також він такий специфічний чувак. Коротше, він відверто каже, що він також зараз думає лише про свою популярність. Знову ж таки, він відслужив, він боронив Україну, хоче там ну, популярність свою прокачувати. За це я, ну, його не звинувачую. Просто він також буде в шоу, він зараз навіть там десь каже, що популярність головне, зараз можливість мені стати популярним, а потім буде казати, що він йде туди кохання будувати. Це ж також неправда буде.